Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, послухайте і відгадайте загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це вода. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Подивіться і послухайте, як тече вода. Давайте з вами подумаємо, для чого нам потрібна вода. Що ви бачите на картинці? Правильно, хлопчик вмивається. Вода нам потрібна для того, щоб вмиватися, чистити зубки, митися, щоб бути чистенькими. Також вода потрібна нам для того, щоб поливати квіти, рослини, готувати їжу, мити посуд, плавати. А зараз давайте ми з вами відпочинемо і зробимо гімнастику для наших оченят.
Малята, то про що ж ми з вами розмовляли на занятті? Молодці, про воду. Для чого нам потрібна вода? Так, водичка нам потрібна для того, щоб умиватись, чистити зубки, поливати квіти, мити посуд. Розумнички мої. До побачення, дітки, до нових зустрічей!